Лоти сходяться на аукціон. Поети, співаки та навіть байкери. Усі, хто не посоромився виставити себе на торги. Усе заради благодійності.
Прийшли такі люди, як Василь Вірастюк, як Іван Леньо, там Анжеліка Рудницька, там Оташот, Рушанов. Ну, тобто люди з різних середовищ, але знакові для своїх середовищ. Це показує те, що Україна вся підтримує свою війну.
Спочатку торгувалися в інтернеті. За кавування зі співачкою та художницею Анжелікою Рудницькою давали 3,5 сотні гривень. У залі ціна одразу зростає втричі.
Митець до кави 1000 раз, 1000 два, 1000 три.
Покупець радіє, хоча зізнається, прийшов не заради тет-а-тету.
Я прийшов підтримати такий патріотичний рух, щоб допомогти нашим патріотам, які зараз воюють на Сході.
Кому така кава не по кишені, зустрічають кумирів біля входу на аукціон, щоб бодай сфотографуватися.
Ми студенти.
А фотографуєтесь безкоштовно?
Ну так.
Так зайдіть хоч послухайте. От зайдіть послухайте.
То не готові давати гроші, щоб там.
Та звідки вони картошку жарену їдять, звідки вони гроші?
Вона теж студентка, дозволити собі на стипендію кавування з Вірастюком не може. Допомога приходить із зали.
1050 гривень за побачення за кавою з Василем Вірастюком. Хто хоче перебити цю ставку? Дівчата, активніше, це була би моя мрія, якби не моя студентська стипендія.
На вашу користь.
На мою користь, звичайно, можна. Я за.
Ну, тоді 5.
5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень за моє побачення з Василем Вірастюком.
Мені приємно було побачити цю людину просто. І я шаную її час, а просто зробив приємно для дівчини і для справи.
Та найзапекліше торгувалася слабка стать за сильну. Байкер Ашот наобіцяв дівчатам, окрім кави, ще й прогулянку з вітерцем.
850.
1100. Плюс 50.
1450.
1500.
1500.
1600.
1600. Продано!
Дітки торгувалися, я діткам дам. Пан Ашот тепер буде катати на трайку двох оцих от. Я дарую.
І ви поміститесь.
Ні-ні-ні.
Це лише перший етап аукціону. Вже незабаром організатори обіцяють запропонувати до кави й інших митців на будь-який смак. Світлана Одаренко, Сергій Клименко, П'ятий канал.
Там воно влізе. Дякую.